Ми снідаємо, ми обідаємо, ми вечеряємо, маємо невеличкі перекуси. Мені здається, що з інформацією потрібно так само споживати її порціонально. І мені здається, що дуже корисно сформувати для себе список джерел, яким ви довіряєте, які є визнані, яким довіряють професіонали, і користуватися цими джерелами. Мене звати Ольга Кравченко, я керівниця національного проєкту з медіаграмотності «Фільтр» при Міністерстві культури та стратегічних комунікацій України. Крута спільнота, інноваційність і командна робота. Ну, перше правило – це перевіряйте джерела. Якщо людина натрапила на сумнівну новину, перше, що вона має зробити, це перевірити її в інших джерелах, в офіційних джерелах, пошукати перше джерело. Тобто будь-який професійний журналіст завжди вказує джерело, дає лінк, звідки він чи вона це взяли. І, власне, коли такого джерела немає, то це означає, що вами можуть маніпулювати. Друге правило – остерігайтесь брейнрота. І що я маю на увазі, оскільки дуже багато зараз новин, і мені здається, що вони дуже нас розхитують, дуже негативно впливають на ментальний стан. І мені здається, що так само, як ми маємо раціон наш, там ми снідаємо, ми обідаємо, ми вечеряємо, маємо невеличкі перекуси. Мені здається, що з інформацією потрібно так само споживати її порціонально. І третє правило, яке би я порадила, це формувати своє якісне інформаційне поле. І мені здається, що дуже корисно сформувати для себе е, список джерел, яким ви довіряєте, які є визнані, яким довіряють професіонали, і користуватися цими джерелами. Тому що у нас ні в кого немає часу перевіряти кожну новину, особливо якщо це ми говоримо про людей, які не працюють у сфері розвитку медіаграмотності чи протидії дезінформації.